Всім привіт! З вами я, Захар, і як ви поняли, сьогодні я знайшов таке, що йо-моє, ви навіть не знаєте. У мене, як ви пам'ятаєте, в останній серії я знайшов елітри, і я не буду знімати ті серії про PUBG, бо один перегляд я був. Бо правда. Так що що? <clears throat> Блін. Я б дуже б хотів, блін, я міг зробити зілля, тільки я його не знаю, як робиться. Нічного бачення. <laughs> Ну я його вже зараз не зроблю. Я пам'ятаю, я його колись робив. Блін. Бо я не хочу померти. Дуже. Що? Що ти лисий? Плакі-плакі. <gasps> Куда? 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 Тотем сюда. Все, в мене є тотем. От зараз то, що мені треба. <clears throat> Тотем у мене вже є. <clears throat> То є дуже файно. То бляха, я забув, що в мене нема сіт. Ну, що я його то. На. На. Не. Не, стоп. Стоп. Стоп! Бляха. Я обабубался. Я, ё-моё. А. Чувабі моняня? Там павук? Не, мені показалось. Тут павуки маленькі. Давайте, догонялки! Догони мене! Зараз не буду ризикувати життям. На. На. О, зато я изумруди нафармив. О, значить, що тут можна фармити изумруди. <clears throat> Ну і не тільки. Ё-моё, куря. Куря? О, куря. Що я сказав? Куря, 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 ріра. Може, то якраз тут падає, наприклад, незеритовий. Ну, ні, тут не тут. Я пам'ятаю, то не тут! Блін, ти є бобри. Я їх не люблю. Вони найгірші є. Треба його срочно забити. Тотем? Тотем.
Блін, а я їх так не люблю, то є літайки тупі. О, бляха, павук, кріпер! Топ! А ну сюда. А ну сюда. А ну сюда, маленька. Гамна чистка. Що тікає? Сюда. Так, хто тут у нас є? Зомбі. Ну, ні, вони мені не треба. Мгм. Ну, мені щось їжу навіть треба. У мене є ще щось? Ні, у мене більше їжі нема. Тільки то. А, ні, то. Блін! Я просто не понял. Що тут є? Нічого. <clears throat> Ну що, вже два тих. А звідки в мене то зелля? Не знаю, не пам'ятаю. То є той? Ні, то є той. Блін, їх тут двоє. Я так можу і померти. А, у мене ж є той, тотем. Блін, а ну перестаньте. О, що значить, скільки мобів в хардкорі. Бо мені б не хотілося помирати і робити новий світ. О, такі. Там бобер? Ні, тут кріпер. Обісрався. Як, в принципі, я коли він зірвався. Не лаги, лаги! Вже зелля вип'ю. <clears throat> Мені страшно. О, тут є алеї, тут алеї. Дам йому бутилочку. Дай на бутилочку. А тобі що? Тобі фаєрверк. Все, полети на ньому. Давайте я їх випущу. Для чого? Ну, просто. Я. Отам. Що то? Що? А, <laughs> то дерево росте у них тим. Ні, ну я не бачив. О, бляха. Давайте битись. Блін.
А я не хочу подохнути. Я. Дайте мені відхилитись. У мене є тотем, але він сильно не допоможе мені. Я завжди буду мати тотем на тепер. Мені покажеш, чи я чув гаста, чи тут вони такий звук роблять. Блін, догонялки. Догоралки. Догралися. Догонялки до. О, дикі. Посажу собі. У мене вдома. А то що? О, я знайшов? Я то. Та, давайте алмазний блок. То вже тут. Ні, то один блок зверху. Вот тут. Там буде хіба обсидіан. Ага. Угу. Лазурит. Як завжди, мені чомусь завжди падає тільки лазурит. Я тут не один раз просто був. Хотілося б алмази. Ну що тут можна ще знайти? Тут мала бути десь кімната за сундуками десь. І взагалі сундуки. Десь мали бути. Угу. Нічого не понятно, але дуже, як завжди, інтересно. Ой, йо-моє. У мене, може, я зараз піду і ш... Ендерпітер. Бляха. Бля. Бляха. Що ви тут всі робите? О. О. Та ну нафіг, я валю. Блін, я чуть не впав, я забув. Головне зараз за елітрами не померти.
Угу. Блін, тепер додому летіти, окей. У мене ще є вдома порох, скрафчу собі хіба ще. Ну, але вдома, так що, блін, ну тепер так довго. Ну, нас так мені не хватило, ну окей, не важно. Ну то трохи то. Блін, а я не пам'ятаю. Ой, ой, яйко дракона. Так, поки мені. Ну добре, візьмемо, що я буду зараз добу. У мене йде, я хочу ферму овечок зробити. І потім в ад. Потім іти в ад. Ну, добувати ту штуку, щоб. Ну, коротше, не важно вже. У мене має бути десь кістки. Ну, все, хватить. Одну хватить. Так, костна мука. Мені треба костну муку, щоб зробити. Коротше, мені треба пшеницю заробити і костну муку. Тільки у мене. Блін, у мене хіба було, ну неважно вже, добуду. Якщо що, я хочу зробити ферму овечок. Ну мені теж взагалі ферму треба зробити, щоб ферму овечок мати. Та блін, я вже лучше додому піду, щоб взяти. Во. Ну, ні, костна мука мені треба. А, ё-моё, у мене нема. Так, зараз секунду. Мені зараз треба щось зробити. Все. Блін, а де мій тотем? Я що мав в руці? Неважно. У мене є, хіба нема. То беру так і так. Я дуже рідко роблю, особливо. Я дуже рідко роблю мотиги, особливо кам'яні. І особливо з такого камня. Блін, я коли пограв в Pojav Launcher, ну, що, наприклад, я грав, то я цілий час роблю самим, коли я граю простий Майнкрафт. О, у мене якраз ведро є. Так, секунду. Лопати у мене нема. Ну нічого, нічого, саме я то зроблю. А чому тут дьорн? Що? Що? Я. О, <laughs> Я нічого не поняв. Так, і ще один. Все. Треба ще одну ту. О, овечка. Так, блін, а, почекайте, мотига, мотига, матига, падатиха, матиха, матиха, махатиха, паха. <laughs> Махатиха, паха, паха, лаха, лаха.
Так. Костна мука. Та у мене навіть загона нема. Добре, буду жити, поки не знаю, в дереву. Що? Що? Пшениця є. Овечка, овечка, куречка. Мені не нуда. Блін, мені перше треба зробити загон. Дві овечки якраз. Блін, а Захар, давай дерево. Дерево, дерево. Дерево, дерево. Палки. Палки, палалки, паралалалки, парапіліпіт. Паралепіпіт. Паралапіпітка. Во, отак. Стільки має хватити. Блін, де я ще? Стоп. Я не поняв, де я. Ну, то я поняв, а де. Де це загон? А, во. Так. Так. О, один лишився. Блін, а, пшениця. Давайте, овечка, овечки. Овечка. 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 Овечки. Все, овечки, ви закриті я буду. Фух, все. Овечки у мене. У мене є ще кістки. У мене є кістки. О, у мене є один ковальський тільки шаблон поки. А у мене ще захисна броня. О, у мене є зато блок золотий. Я вже забув, де я добував то броню. А звідки у мене? А, я пам'ятаю звідки. Чекайте, у мене є. То я вже забув, що я шукав. Як то називалось? Косна мука. Почекайте. Ну, та. То я не знаю. Вже для чого. Не важно. Ну, добре. Все і дуже інтересно, але все дуже непонятно. Говорю правду, все дуже правда інтересно, но правда нічого для мене непонятно. Йо. Я дуб зробив якийсь? Чи що?
Йома, який у мене level, я забувся. Що у мене ось такий level. Так. Я зараз. Мені треба ще. Звідки у мене книжка? О, у мене ж тут. О, у мене є блоки теє. Ой, ё-моё, як багато костної муки. Секунду. Макакамен маленький. Мі, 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 мі. Мі, мі, мі. Блін, не тут. Пяу-пяу-пяу-пяу. Пяу-пяу-пяу-пяу. Пяу-пяу-пяу. Пяу-пяу-пяу. Ну-ну-ну-ні-ні-на. Ну-ну-ну-ні-ну-ні-ну. Ой, у мене вже так багато тих. Від огорода. Я можу ще в той серії, може, по костної блоки піти. Так. Давай. Давай. Давай, ну. О. У мене є ще Ой, ё-моё, а що я ще можу? Я не знаю, скільки ще буде. Мінімум одна серія по хардкору буде. У мене хіба нема костних блоків. Я можу зараз піти до аду і добути костні блоки. Либо там ще є скелети і випадає з тих теж. Хіба з піглінів, я не знаю. Добре, піду в ад, стоп. Блін, мені треба хіба їсти. У мене є. У мене є поки хлібо. Ой, хліб. О, є одна свинина. Пум-пум-пум. Ні, то мені не треба. І більше нічого нема. Ой, ё-моё. Може, знайду якусь корову? Може. О, яйка. Давайте. А ні, не повезло. Окей, не важно. В аду є капоту. Тут нічого не видно. Ух. Та навіть якщо б я впав, мені б почти нічого не сталося. У мене всі елітри, точно. Бляха! Я спалився. А чому у мене ще чели є елітри? Я ж їх робив і то не один раз. Мяу. Ні!
Ну газ, ну для чого зараз? Я зілля не взяв. Ні! Бляха, я міг відбити. На мене нападають! А чому на мене? Це не на мене. А! Секунду. О, бля! Ха! Ні! А! А! У мене нема тотема. Ні. Ні. Тільки попробуй. Я тебе заб'ю. Це мій сервер. Роблю, що хочу. Бляха! Ні! Ні! Застрой. Блин, я забув взяти якийсь золотий предмет. Давайте я зараз швидко візьму якийсь золотий предмет і свалю відсюда. Ну, значить. І ще зілля огнеупорності 2. Блін, я хотів сказати Вові і родний портал, но я в вогонь зайшов, бляха, муха. Муха, бляха. Та йома, я се палюсь. У мене золота є багато. Так, беру. Давайте шлем. Шлем та шлем. І ще де є мій ще один той? Фу, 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 во, тотем. У мене мав бути ще один. Ну, бо у мене три мало бути. Я не пам'ятаю, я не знаю, що з ним сталося. Бо у мене більше нема, чи є? Якщо є, то все нормально. Ні, у мене більше нема. Непонятно. Ну, дуже інтересно. Фух, ну що, можна йти. Чекайте, я то сюди дам. Фейерверки, сюди, сюди. Все, можна йти. Так, секунду. Тепер все ліпше.
Тепер. Так. Так, у мене зараз є елітри там. Блін, а я знову золото забув! Забув. Забув. І забув золото. Маленьке, маленьке ж. То вони такий звук зробили? Чи мені щось показалось? Та як я б'юся головою? Ні, бляха! Ні! Тільки попробуй. Бляха! Льоха! Льоха, не бий! Льоха! Кому сказав? Льоха! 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 Дякую. Льоха. Лох. О, Ендер Пітер. Палиться. Та йома, як ти ще живий? О, Льоха, я пошутив! Що, мені показалось? Коротше, ми закінчуємо відео, я вже прийшов, але мені показали, я там бачив Я там бачив Харобріна. Правда. Чи мені показалось? Що у всіх так? <laughs> Коротше, я спати йду і закінчуємо. Коротше, всім папа, з вами був Захарито, Папарито, всім макака, рапити. Я хочу на тим відео зібрати 50 лайків. Ой, переглядів, як мінімум.